Це можна сказати в камеру, вони просто збоченці, чесно. Ну, це циганський ампір, це ужасно. Дуже низький рівень, ну, не знаю, не можна сказати, порядності. Ну, взагалі, люди в шоці, в шоці. Шокувала церква, хрести, запанки. Хто тепер носить ці запанки? Це куди він має йти в цих запанках там по півмільйона доларів? Це <laughs> просто сміх. До рівня європейців ще дуже далеко. Нам швидше, їм ні. Вони приїдуть в Раду Європи і скажуть: слухай, <laughs> в тебе мільйон доларів, 2 мільйона доларів. І така бідна країна.
Що нам робити, простому народу? Що? Перевибирати все одно буде те саме. Шок, да, шок є. Реальний шок. Зараз от тільки що йду, слухаю радіо, передавали наші теж посадовці теж. Ну, наші більш-менш так адекватно. А от київські, і що шокує більше всього, що вони вчора стояли на Майдані. А сьогодні у них вже такі статки, що і причому всі статки на дружинах записані. Типа дружина. Дружина, може, і ніде не працює, але статки у неї, дай Бог, більше, ніж у нього.
Мені просто не вкладає того, як так людина, будемо говорити, весь час на державній службі, а вони мільйонери. Може, Міжнародний валютний фонд позичив у наших тих, як їх назвати, не знаю, грошей.
Державні службовці ще нижче звено, напевне, там є порядні люди, <laughs> а вище ні. Я сама колись працювала в цій сфері, я їм не довіряю. Я не вірю, що вони чесно відчитуються про свої доходи. Ну, немає віри, ні поваги, ні віри, ні надії, що вони нам чимось можуть допомогти.
Я думаю, що це якийсь взрыв, мабуть, з тими деклараціями. Це незрозуміло зовсім, що при владі знаходяться люди, які не мають ні границь. Ніякої границі не наблюдається. Як вони багатіють на очах і обманюють таких, як я. Це ненормально. Це ненормально, з цим щось треба робити. Але що це робити, ми ще не знаємо. Хай депутати вирішують самі, куди їм дівати ці статки. Це ненормальні статки, це такі статки, які не нажиті чесним путем. І з цьому треба дуже тщательно розбиратись всій країні і всім людям, які бачать, що робиться в країні.